Я дуже хочу наблизити перемогу.
Це юна волонтерка із міста Ланівці Вікторія. Зараз вона із мамою плете кікімору. З минулого року дівчинку добре знають у місцевому волонтерському центрі. Вона тут одна із перших юних краян почала волонтерити для підтримки ЗСУ.
До нас приїхали переселенці з Києва, наші родичі, то вони пекли пряники. Ми малювали малюнки, робили браслетики, ліпили з пластиліну, міні-обереги такі. І мама сушила на супи, борщі, ну і так і почалося.
Підбадьорювала і підтримка людей, згадує дівчинка. Потім долучилась до волонтерства її однокласниця. Зараз вже пройшло більше року воєнного стану, та Вікторія допомагати ЗСУ не втомилася.
Оце недавно проводила благодійну лотерею, бо мама поки що на двір не випускає, бо холодно. Зібрали 1955 гривень. Лот був мій малюнок, в інстаграмі проводила так. То долучились багато родичів і знайомі.
Вікторія не планує зупинятися, як тільки стане тепло, повернеться знову продавати різні цікавинки на вулицях свого міста. Гроші дівчинка передає волонтерам, яких вже добре знає. Чимало дітей в місті, побачивши приклад Вікторії, об'єдналися заради допомоги армії і для нашої перемоги.
Просто зробила я фото і написала про це, що вона принесла свої перші кошти. І тоді діти настільки активізувалися, і кожен вже допомагав, хто чим міг. Хтось малював, хтось випічку батьки допомагали робити, хтось якісь браслетики.
А ще співали. В базарний день у центрі Ланівців неможливо спокійно пройти вулицею. Обов'язково натрапиш на маленьких волонтерів. Коли стало холодніше, ярмарки влаштовували і в школах, додає Тетяна Демчук.
На волонтерський центр ніхто не дуже хоче нести там 10-20 гривнів, бо люди соромляться, думають, що це маленька сума. Якщо кожен дає ці кошти, це виходить грандіозна сума, і саме завдяки діткам вона попадає до нас, волонтерів.
Загалом за рік юні волонтери вже назбирали десь півмільйона гривень, хоча точно не рахували, адже діти передають кошти різним організаціям, які підтримують воїнів. А потреби є. Вже не стільки у продуктах, але машини і техніка – то завжди.
Я бачу в них захоплення в очах. От вони розуміють, що вони хочуть жити в тій вільній країні і щоб їхні батьки також були вдома. У нас є маленькі волонтери, в яких батьки воюють. І вони дуже активно допомагають, бо вони розуміють, що це таке.
За активну позицію діток завжди відзначають на місцевому і обласному рівнях, видають спеціальні значки, грамоти, а подяки присилають і самі військові частини.